Вітаю всіх на моєму каналі про в'язання. Дякую, що підтримали мене в минулому відео та поставили вподобайки. Вони мене надихають на нові подвиги. Я знов в розмовному відео. Повірте, це для мене дуже важко, але я вчуся. І так, повернемося до в'язання. В цьому відео ми вже на фінішу. Будемо набирати петлі для планки, в'язати та пришивати блискавку. Блискавку приш'ємо так, щоб вона була рівненька, не хвилями. Також в цьому відео хочу показати, як я набираю петлі на комір і як я в'яжу його так, щоб він виглядав з обох боків лицьовою гладдю. По-перше, приступаю до планки. З лицьового боку, обов'язково з лицьового боку, набираю петлі, я зразу набираю на дві спиці. А спиці беру такі самі, як в'язала манжети. В мене це двійка. Одну спицю прикладаю за роботою, а другою спицею набираю петлі з лицьового боку. Ось за цю косичку, починаючи, ну, тобто з закромкової петлі резинки бомбера. Вводимо спицю в кромкову петлю і витягуємо петлю, що утворилася. Залишаємо її на спиці. Нитка, зверніть увагу, під спицею, яка знаходиться за роботою. Наступну петлю ми вже витягуємо так, щоб нитка була над спицею. Далі через низ, наступна через верх. Подивіться, петлі набираються зразу на дві спиці. Тобто набираємо петлі зразу на дві сторони планки. Хочу вам ще один спосіб показати, як за допомогою гачка можна набирати петлі на спицю. Так само, як і за допомогою спиці, ми гачком обхоплюємо тросик спиці ниткою та за роботою.
Так само то зверху, то знизу. І ще один момент хочу показати. Це як набирати петлі на самому квадраті. Проколюю косичку гачком та вивожу петлю на цей раз знизу, бо попередня була зверху. І накидаємо на спицю. Далі вже зверху і теж накидаємо на спицю. Там, де в нас стовпчики з накидом, там не проколюємо, як на косички, а заводимо гачок за дві дужки, беремо цю нитку знизу тросика та теж накидаємо на спицю. За дві дужки цю знизу тросика витягуємо петлю та набрасуємо на спицю. Ще раз наголошую, з лицьового боку набираємо петлі. Так ми набираємо петлі до кінця полички нашого бомбера. Одночасно ми набрали петлі на поличку на дві спиці. В мене вийшла різна кількість: сто на одній спиці з зовнішнього боку та дев'яносто вісім з внутрішнього боку полички. Дві петлі будуть краєві. Ми повертаємо роботу на внутрішню сторону і починаємо в'язати всі петлі лицьовими. Тобто в'яжемо по колу внутрішню та зовнішню сторону. Нагадую, всі петлі лицьовими. Пров'язав чотири рядки, я хочу поміряти висоту а, планки. Так, цю нитку будемо ховати всередину планки, вона заважати не буде. Блискавка в кожного буде різна, тому, дівчата, дивіться, в мене чотири рядки, і я думаю, що мені вже достатньо. А у вас може бути і більше.
У мене все ідеально, буду закривати петлі за допомогою гачка. Це вже буде п'ятий рядок. Кому зручніше спицею або голкою, немає різниці. Закривайте, як вам хочеться. Я роблю так. Петлю на спиці пров'язую лицьовою та одразу витягую петлю через ту, що на гачку. Закінчили закривати петлі, обрізаємо нитку і з'єдную першу останню петлю за допомогою гачка. Нитку можна сховати усередину. Петлі закрили на планки, вона вже готова. Її треба відпарити. Дивіться, вона трохи стягує полотно. Давайте ще раз перевіримо, як наша блискавка лягає по розміру. Так, я вважаю, що все добре. Беремо голку з ниткою та одну сторону планки з'єднуємо з другою стороною. Для чого ми це будемо робити? З'єднуємо для того, щоб потім випрати праскою, і тоді нам набагато легше буде пришивати блискавку до нашої планки. Етап пришивання блискавки. Спочатку можна наметати її до планки, а потім пришити. Я роблю це з першого разу. Завожу голку з ниткою всередину косички та зшиваю таким чином всю блискавку. Я гадаю, що ви знаєте такий шов під назвою «Крок назад».
Ось таким швом я зшиваю блискавку до планки, а ви можете будь-яким. Дівчатка, якщо є якісь питання, ви пишіть мені зразу. Я на всі запитання відповім обов'язково. Планку зв'язали, блискавку пришили, знов випрали, не косить, не топорщиться, все ідеально. Тепер переходимо до нашої горловини бомбера. Будемо в'язати комір. Я теж набираю на дві спиці одночасно, але цього разу я хочу набрати за допомогою гачка. Заводимо гачок в нашу планку над тросиком, витягуємо нашу петлю і зразу чіпляємо на спицю. Наступну петлю вже під тросиком і так само чіпляємо на спицю. Таким чином в нас набираються петлі для нашого коміра з внутрішнього боку та з зовнішнього боку на дві спиці. Після того, як ми набрали з вами петлі на комір, треба їх перерахувати. В мене вийшло для е, лицьової сторони зовнішньої дев'яносто, а для виворотньої сторони вісімдесят дев'ять. В'яжемо два рядки лицьовими петлями. Одразу внутрішню та зовнішню сторону коміра. По колу. Спиці я взяла на цей раз за номером два і п'ять. Повторюю, всі петлі в'яжемо лицьовими. Потім поділимо на дві частини і будемо в'язати окремо спочатку внутрішню сторону, а потім лицьову сторону укороченими рядами.
Два рядки ми з вами пров'язали, тепер треба комір розділити на дві частини. Будемо спочатку в'язати внутрішню сторону коміра. Схема укорочених рядів зараз з'явиться на екрані. Я вважаю, що всі вже з вас знають, як в'язати укорочені рядки. Якщо ні, йдемо далі. Якщо знаєте, можете відео трошки перемотати. Я не хочу дуже високий комір, тому скорочення буде лише шість рядків, шість рядів кожного другого ряду, тобто дванадцять рядків. Маркерами я відмітила ті моменти, де ми будемо повертати роботу. Укорочені ряди в'яжуться таким чином, що кожен ряд не дов'язуємо. Наприклад, в нашому випадку в першому чотири петлі не дов'язуємо, в другому рядку три, в третьому три, дві, дві і одну петлю. Для новачків хочу показати на прикладі двох рядків, як скорочувати петлі з виворотнього та лицьового боку. Починаю з виворотнього боку коміра. Пров'язуємо спочатку всі маркери до кінця ряду та пров'язуємо всі петлі лицьовими до останнього маркера. Я розумію, що дуже багато відео є в інтернеті, але щоб ви не шукали, я хочу показати в одному відео. Так, доходимо до останнього маркера, знімаємо його, він нам вже не потрібен. Дивіться, залишилося чотири петлі після маркеру. Пров'язуємо одну лицьовую та повертаємо роботу. Робоча нитка знаходиться до нас. Знімаємо нашу останню петлю та нитку треба так повернути назад, щоб у нас утворилося дві петлі. Нитку треба добріше затягнути, щоб не було дірки тоді, коли ми будемо вже пров'язувати останній рядок.
Це така петля образувалася з протяжкою. Коли ми з вами будемо пров'язувати останній рядок, ці дві петлі будемо пров'язувати разом. Починаємо в'язати другий частковий рядок вже виворотніми петлями. Але треба дуже добре підтягнути нитку, наголошую. Всі маркери перезнімаємо на другу спицю, зліву на праву, щоб в майбутньому не запутатись. Так я продовжую в'язати виворотніми петлями до нашого першого маркера, тобто останнього маркера. Ми його знімаємо, пров'язуємо останню петлю бабусиним способом та повертаємо роботу. Знов нам треба зробити з однієї петлі дві. Перекидаємо останню петлю на спицю, нитку заводимо на цей раз до себе. Я собі так запам'ятала, якщо на лицьовій стороні, то я закидаю нитку до себе. Якщо я на виворотній, то від себе. Може, і ви так запам'ятаєте, вам буде зручніше. Таким чином ми пров'язуємо всі рядки частковим в'язанням, тобто дванадцять рядків. Все, дівчатка, ми дійшли, ми дійшли до останнього рядка внутрішнього боку горловини. Ось ми повернули роботу. Ті петлі, котрі е, залишились з правого боку, ми їх поки що не чіпаємо, а пров'язуємо всі петлі, які знаходяться на лівій спиці. Но не забуваємо, що першу петлю треба перекрутити, або це у нас було ще рядок часткового в'язання.
Доходимо до нашої перекрученої петлі та пров'язуємо дві разом. Слідом ще перекручені петлі, теж пров'язуємо дві разом в одну. Це вже наступний скорочений ряд пров'язали. Так далі одна лицьова, ще перекручена петля. Таким чином пров'язуємо до кінця рядка і закінчуємо внутрішню частину горловини. Зовнішню частину так само зв'яжемо, як і внутрішню. Теж розбиваємо маркерами петлі і теж в'яжемо скороченими рядами. Вже близько до фінішу. Два боки горловини зв'язано. Пам'ятаєте, ми з однієї сторони коміра пров'язували перевернуті петлі, а з другої – ні. Тепер останнім рядком пров'яжемо по колу лицьовими петлями та якраз захопимо петлі ті, що не пров'язані. Їх треба пров'язати трошки інакше. Тут лицьова по-іншому лягає, бо ми скорочували петлі з виворітньої сторони.
Ось ми пров'язали, і подивіться, зовсім не видно ніяких дірок. Зовсім рівне полотно у нас, та гарно все лягає. Цей спосіб скорочення мені дуже подобається. Перекрутив петлі та все. Може, у вас другий спосіб є улюблений? Скористайтеся їм. Ну все, це вже точно фініш. Закриття петель за допомогою голки. Відрізати нитку треба таким чином, щоб хватило. Беремо її в три рази більш, ніж розмір горловини. Першу петлю я пров'язую голкою до себе. Тоді петля лягає по полотну. Нитка дуже довго, тому спочатку незручно її тягнути. Другу петлю з другої спиці знімаємо на голку від себе. Наступна петля пров'язується з цієї ж спиці, але голкою не від себе, як попередньо, а до себе. Тепер беремо петлю, яку ми вже зняли. Голкою проколюємо від себе і зразу підхоплюємо наступну петлю голкою до себе. Як ви зрозуміли, це звичайнісінький шов з'єднання петля в петлю.
Все, перший такий повноцінний майстер-клас я вже віддала YouTube каналу. Я хотіла б висловити щиру подяку всім вам за те, що ви провели зі мною час. Я ціную вашу підтримку та інтерес до контенту. Якщо вам сподобався, сподобалося відео, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, і щоб не пропустити нові випуски. Також прошу поставити лайк або написати коментар. Дякую ще раз за ваш час та підтримку. Я намагатимусь створювати цікавий та корисний контент для вас. Всього доброго!